Не дивлячись на неспокійний час, в який ми з вами живемо, я хочу все ж таки побажати вам доброго ранку, побажати мирного, тихого неба на протязі цілого дня. І особливо бажати цього тим, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Тому що надія є тільки у Бозі. І йому ми маємо дякувати за день життя, яке Він подарував, дякувати за обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо отримати і сьогодні в житті перемоги, до яких так прагнемо. Ми маємо з любов'ю йти до Бога. До Бога, який є чудовий, святий, праведний і добрий. Ви послухайте, як описаний характер Ісуса Христа, нашого первосвященника. Мабуть, земних священників таких немає. І ось у посланні до євреїв в 7 розділі, у 26 вірші ми читаємо. Такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Характер Христа вирізнявся безмежною досконалістю, володіючи всім, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали. Христос не був наївним, Він вирізнявся великими розумовими здібностями, якими володів від самого дитинства. Його юні роки не були розтрачені ані в неробстві, ані у чуттєвих задоволеннях, ні в потуранні собі чи у марних заняттях. Він не прогаяв жодної години від дитинства і до зрілих років. Життя Ісуса Христа не відрізнялося від нашого життя. У нас немає труднощів, які не обтяжували б також Його. Такого немає смутку, якого не відчувало б Його серце. Його почуття могли бути поранені зневагою, байдужістю друзів так само легко, як і наші почуття. Наш шлях на цій землі тернистий. Шлях Христа був у десятеро важчим і на більше тернистий, як наш. Ви страждаєте? Він теж страждав. Як досконало Христос відповідає тому, аби бути прикладом. Богонатхненне Писання повідомляє про нього. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей.
Дорослішаючи, він зростав у пізнанні. Він жив скромно і помірковано. Свої дорогоцінні години Ісус не витрачав на порожні розваги. Він володів справді здоровим тілом та сильним розумом. Він міг розвивати свої фізичні розумові здібності, як ти або будь-яка інша молода людина. Він вивчав Слово Боже, як повинен це робити і кожен із нас. Тож берімо приклад з Ісуса, наслідуймо Його життя, любімо Його характер, ходімо так, як ходив Христос. І тоді наші інтелектуальні здібності отримають нову енергію, розумові можливості розширяться, коли наші сили прилучаться до вічних реалій, великих та піднесених. У другому посланні до Петра, у першому розділі, у першому вірші ми читаємо: Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняли віру рівноцінну нашій. Яка величина теми для роздумів? Праведність Бога та нашого Спасителя Ісуса Христа. Думки про Христа і Його праведність не залишають місця для самоправедності і самопрославляння. У цій темі немає зупинок, немає застою. Є постійний рух уперед на кожному етапі пізнання Христа. Ми маємо хвалитися Богом, як проголошує пророк. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я, то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду. Ми покликані до пізнання Христа, до пізнання Його слави і чесноти. Саме пізнання досконалості божественного характеру, явно в Ісусі Христі, відкриває нам можливість спілкуватися з Богом. Людський розум навряд чи здатний збагнути широту, глибину, висоту духовних досягнень, до яких може прийти, ставши учасником Божої природи.
Ми живемо у небезпечний час. Тільки Христос може допомогти і дарувати нам перемогу. Христос має бути для нас усе у всьому. Він повинен перебувати в нашому серці. Його життя має текти у нас, як кров тече по венах. Його дух має бути цілющою силою, яка спонукає нас впливати на інших, щоб вони також освячувалися і уподібнювалися до Христа. Пам'ятайте, що найвище застосування наших здібностей має бути посвячене Господу. І тому Господь закликає нас до безмежного знання. Ось чудовий вірш, записаний у Івана в 17 розділі 3. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Пізнавати Бога і радіти в ньому – це найвище застосування здібностей людини. Воно можливе лише тільки тоді, коли наші почуття освячені і ушляхетнені благодаттю Христа. Христос – це є сяйво слави Отця, образ Його сутності. Наш Спаситель сказав: «Хто мене бачив, той Отця бачив». У Христі є життя для душі. Ми здобуваємо життя і устремління наших сердець до Нього у щирому, палкому прагненні Його досконалості, у ревному пошуку Його слави. У спілкуванні з Ним ми споживаємо хліб життя. Коли ми дозволяємо маловажним речам поглинути нашу увагу, забуваючи про Христа, відвертаючись від Нього заради дружби зі світом, тоді ступаємо на шлях, який веде геть від Бога і неба. Христос має стати об'єктом нашої любові. Тоді ми житимемо в ньому, а в нас перебуватиме Його Дух. Ми повинні завжди думати про Бога, підтримувати з Ним розмову. Коли кудись ідемо, або коли наші руки зайняті роботою, у всіх ділах та життєвих устремліннях ми маємо запитувати, що Господь велить мені робити? Як мені догодити тому, хто віддав своє життя як викуп за мене? Тільки так ми зможемо ходити з Богом, як у давнину ходив Єнох, та отримати саме таке свідчення, яке отримав він. А яке свідчення він отримав? Він отримав свідчення, що догодив Богові.
І ми, ходячи з Богом, можемо так само отримати таке свідчення. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості прославити Його тут, а коли Він прийде, щоб ми разом із Ним раділи усю вічність. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємо всі хвилини, щоб подякувати за безмежну любов, яку Ти проявив до нас, бо Ти віддав своє життя у своєму Сині Ісусі Христі. Ти, Господи, сьогодні навчаєш нас, як нам здобути такий характер, який унаслідує вічне життя. І ми дякуємо Тобі за приклад життя Ісуса. Господи, сьогодні у нас немає сили, але Ти візьми нашу руку, Ти впливай на нашу свідомість через Духа Святого, щоб ми йшли шляхом, який нікуди не збочує, а йде слідом за Тобою. Нам так хочеться, Господи, щоб Ти благословив наш край, щоб Ти благословив нашу країну, щоб Ти благословив кожну хатину і кожну родину, щоб Ти благословив кожне серце бажанням шукати Тебе, коли можна знайти, і слідувати за Тобою, не дивлячись ні на що. Господи, нехай через наше життя у цей день буде прославлене і звеличене Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Звертаючись у своїй останній молитві, у своїй первосвященичій молитві до свого Небесного Отця, Ісус Христос сказав, що вічне життя є в тому, щоби знали Тебе, єдиного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа. Пам'ятайте, друзі дорогі, що іншого шляху немає. Іншого характеру, як представлений нам характер Ісуса Христа, а Він представлений святим, невинним, непричетним до зла, з іншим характером людина не зможе увійти у небесні оселі. І так хочеться, щоб ніхто із нас ціною тимчасового життя, ціною тимчасових забаганок і своїх примх ми не втратили те, що Господь купив ціною власного життя. Те, що око не бачило, вухо не чуло і на розум прийти не може людині. Те, що Бог приготував для нас, людей, щоб ми те не втратили. Тому сьогодні я пропоную вам, відкрийте свої серця, віддайте їх Господу і проживіть цей день разом із Ним. І ви відчуєте Боже благословення. До побачення.